Е, Просто ми прийшли, м, знайомих у нас немає. Ми просто прийшли б- для того, щоб е, зустріти наших захисників. Е, Ми з електрорадіотехнічного ліцею. А у нас, от я, я викладаю в, в групі м, слюсарів-ремонтників, у нас е, четверо е, у, у дітей наших е, родичі е, на фронті. От два з них повертаються. Я дуже переживаю. А, м, е, до речі, з нашого навчального закладу двоє загиблих учнів колишніх. А, один я особисто, от один хлопчик дев'яносто другого року, Андрій Кулягін, про нього є інформація. Загинув, е, героїчно нагороджений за орденом. Порошенко нагородив посмертно. А, він танкіст м, під, в Пісках, під Донецьким аеропортом.
А скільки? Цілий рік.
Рік.
Рік. Сумувала? Як, що зараз відчуваєш, коли він повертається?
Радість.
Зараз у, в Полтаві свято, до нас повертаються наші захисники, і ви бачите, скільки зібралось людей. А саме ми прийшли, ви бачите, що у нас особливий одяг, у нас є уніформа. А ми волонтери медичного загону «Барі», Центру медицини, екстреної медицини і медицини катастроф. Ми сюди прийшли, по-перше, висловити свою громадянську позицію і подякувати захисникам нашим. А в цьому одязі ми для того, щоб, якщо, Боже збав, станеться якась ситуація, коли буде потрібна медична допомога, ми, Барі, ми завжди готові надати, і, ну, якщо ми комусь будемо потрібні.
Довго пробули?
В зоні АТО чотири місяці були.
З яким відчуттям повертаєтесь додому?
Е, З гордістю.
Святкували попередні свята без рідних, тепер напередодні Великодня повертаєтесь.
Да. Ми дуже раді, що ми вернулися на Пасху додому.
Чи є якісь вже подальші плани?
Подальше? Ну, думаю, служити далі. Тільки тут, по місту, в Полтаві.
Ви кадровий військовий до цього?
Е, Ні, не кадровий, ну, хочу по контракту служити.
Надіємося, що скоро. Всі цього вже хочуть. Вже всі заморилися. То таке.
І на, на що найбільше чекали, коли приїхали додому?
Сім'ю хочу побачити. Це саме найзолоте, що є.
Тепер ви механік, повернетесь до своєї роботи, так?
Да.
А як думаєте, вам легко буде повернутися до роботи? Вас там чекають на роботі?
Чекають.
Після виконання завдань в зоні антитерористичної операції прибув до рідної землі. Заступник комісара полковник Бородай.
Здравствуйте, товариші!
Я вам обіцяю, що все зробимо органи місцевого самоврядування для того, щоб ви не залишилися обділені увагою.
Повернулися героями. Ви всі тут герої. Однозначно. Велике вам спасибі.
Громади, прошу. На Великодень бути
Під час проведення антитерористичної операції та захист суверенітету і територіальної цілісності держави грамотою Полтавської районної державної адміністрації нагороджується лейтенант Колотовченко Василь Леонідович.
Вітаємо!
Більше, ніж півроку.
За цей час бували у відрядженнях вдома чи півроку не бачили родину?
Майже півроку не бачив.
Скажіть, будь ласка, що для вас найважче було за цей час?
Мабуть, розлука з рідними людьми.
А там от звиклися, чи як можна сказати, чи до, до такого важко звикнути?
Важко, але звикаємо до всього.
Яка ваша основна там діяльність була? Чим займалися?
Забезпеченням інших батальйонів.
Безпеки.
Да. Майном деяким.
Чи є вже плани на майбутнє?
Є. Є. Повернутися до мирного життя і щоб усі так само до нього повернулися.
Благодаря, благодаря тим, хто вдома жде, то набагато, набагато ой, дуже допомагало. Дуже допомагало.
От як бачите, скоро це завершиться?
А все залежить від правительства. Такого дня.
Там воно відчувалося чи ні?
Дуже. Дуже відчувалося. І з самого початку і, і, і до самого останнього.
Чи є у вас вже якісь подальші плани?
Поки нема. Поки нема, даже, даже і приблизно. Поки робота. Надо, надо, надо шукати роботу. Бо
Яка у вас спеціальність у мирному житті?
Кондитер. Той раз пішов добровольцем, так можна сказати.
Як це добровольцем?
Цей раз, ні, ну призва, призвали, сказали добровольці. Тепер посоветуюсь, прежде чим щось зробити. <laughs> Сім'я дорожче.
Трошки, трошки приїжджав на відпустку.
Дуже хвилювалися, які відчуття були поки?
Звісно, поки ще був е, в Башкірівці, в Котовську менше, а коли під Щастям, то вже, звичайно, було важко.
Якось спілкувалися часто?
Кожен день старався, по крайній мірі. Перезвонити, сказати м- буквально два слова. Мамо, все в порядку.
Жодного разу не жалівся, не казав, що погано, тяжко.
Тяжко, ну, нормально.